Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про хворобу, яка у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях вважалась величезною проблемою для країн Африки, Карибського басейну та Центральної Америки, від якої гинули щороку тисячі людей і значно страждала торгівля у всьому регіоні. Сьогодні буде історія про жовту лихоманку, вірусну хворобу, яка довгий час вважалась однією з найнебезпечніших, про різні методи боротьби з нею та про перший відомий нам випадок використання інформованої згоди на проведення клінічних досліджень. Ця історія в трьох актах з епілогом розпочалась у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, коли кубинський лікар Карлос Фінлей припустив, що жовту лихоманку можуть переносити комарі, а роком пізніше, що не всі комарі, а саме комарі роду Аедес. На цьому роль Карлоса у нашій історії закінчилась, а кубинці продовжили ще двадцять років хворіти, аж поки на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть острів не окупували американські війська. п'ятдесят першим штатом Куба не стала, а на жовту лихоманку почали хворіти не лише кубинці, а й американці, що викликало певне невдоволення у керівництва. А тому у тисяча дев'ятисотому році американському військовому лікарю Волтеру Ріду було наказано провести на Кубі серію медичних досліджень, щоб довести, що саме комарі Аедес егіпті переносять це захворювання. Так от, Рід знайшов людей, у яких ніколи не було жовтої лихоманки, і запропонував їм бути вкушеними комарами, які перед тим кусали хворих. Тобто отримати таким чином ін'єкцію крові від хворого пацієнта. Морально-етичний бік дизайну такого дослідження опустимо. Важливо те, що в рамках цього дослідження його учасники вперше отримували певну і немаленьку, як на ті часи, компенсацію за ризики, пов'язані з участю в ньому. сто доларів золотом плюс ще сто доларів та безкоштовне лікування у випадку розвитку хвороби. А члени родин загиблих від жовтої лихоманки ще отримували сто доларів зверху. Всього в дослідженні взяли участь тридцять три добровольці. вісімнадцять з них були американцями, шістнадцять солдатів і два цивільних, з яких двоє були помічниками Ріда. Один з них, Джес Лазар, на жаль, помер. Ще п'ятнадцять були емігрантами з Іспанії. Окрім Джеса Лазара, загинуло ще п'ять учасників дослідження. Армійці, які вижили, отримали медалі від уряду, а армійський медичний центр у Вашингтоні був названий на честь Ріда, який помер у тисяча дев'ятсот другому році.
Це дослідження, окрім грошової компенсації ризиків, мало ще одну особливість, яка робить його проривним на той час. Наскільки нам відомо, у ньому вперше використовувались форми інформованої згоди, перекладені також і іспанською, у яких зазначалось, що підписант чітко усвідомлює можливі ризики, пов'язані з участю в дослідженні. Зокрема, ризик смерті від жовтої лихоманки. Сьогодні будь-яке клінічне дослідження неможливе без інформованої згоди, яка підтверджувала добровільну участь людини в даному дослідженні, а також те, що людина ознайомлена з протоколом даного дослідження і можливими ризиками. Але на той час, як вже було сказано, такий підхід став новаторським. Чи мало таке дослідження право на існування? За сучасними мірками швидше ні, аніж так. Але за умови кращого розуміння перебігу хвороби та наявності ефективних методів терапії, воно цілком могло б бути проведене. У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому роках після інформованої згоди, погодження місцевої етичної комісії та під пильним наглядом лікарів тридцять чотири здорових невакцинованих волонтери були контрольовано заражені вірусом сарс ков два. Для чого? Викликати захворювання у легкій формі і оцінити розвиток симптомів у часі, тривалість інкубаційного періоду та ряд інших показників, що було дуже важко зробити в природних умовах. На поготові у випадку ускладнень тримали вже схвалений на той момент ремдесивір. Але ще раз, це була легка форма захворювання, і на той момент вже існувала ефективна терапія, а не оце все, що було тоді на Кубі. У тисяча дев'ятисотому році, вивчивши матеріали дослідження, комісія підтвердила, що жовта лихоманка дійсно передається комарами Аедес егіпті. У тисяча дев'ятсот першому було розпочато два геноциди комарів. Один проти переносників жовтої лихоманки, а інший, ну правда, чого два рази вставати, проти переносників малярії. Тут варто згадати про майора Вільяма Горгаса, якого після закінчення американо-іспанської війни кінця дев'ятнадцятого століття у Гавані призначили місцевим ляшком, тобто головним санітарним лікарем, із наказом сприяти виведенню малярії та жовтої лихоманки. Горгас, як військовий, все почав робити швидко і без зайвих питань. У тисяча дев'ятсот першому році він запровадив військовий стан на Кубі і поділив усіх жителів на імунних та неімунних, які мали мешкати окремо. Не в тому значенні, що у одних антитіла були більші і довші за інших, а за принципом наявності жовтої лихоманки в історії хвороби.
Інші заходи Горгаса також були простими та інтуїтивно зрозумілими. Карантин для усіх підтверджених випадків, боротьба з переносниками на усіх стадіях їх розвитку, а також нагляд за приїжджими з інших територій. Тепер повернемось до наших комарів. Гавану розділили на двадцять районів, у кожному з яких організували окрему санітарну команду, яка обробляла питну воду, а також здійснювала регулярні протимоскітні заходи біля відкритих водойм. Проводилась санітарна обробка усіх будівель, де були виявлені випадки жовтої лихоманки. Всі лікарні були завішані протимоскітними сітками та іншими засобами захисту, а охоронці слідкували за тим, щоб неімунні не потрапляли в палати з хворими. Між тисяча вісімсот дев'яностим та тисяча дев'ятисотим роком в середньому від жовтої лихоманки щороку помирало чотириста шістдесят дві особи. У січні-лютому тисяча дев'ятсот першого року, після запровадження цих заходів, лише дванадцять осіб. Остання підтверджена смерть від жовтої лихоманки на Кубі трапилась двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот першого року, а вже двадцять другого січня наступного року Горгас перед Сенатом свідчив про те, що Куба звільнена від цієї хвороби. З одного боку, перемога над жовтою лихоманкою – це великий локальний успіх для громадського здоров'я і підтвердження факту, що хворобу можна перемогти шляхом контролю переносників. Але з іншого боку, цього було досягнуто абсолютно недемократичними методами, з порушеннями прав і свобод багатьох людей. Пізніше підхід Горгаса був успішно застосований при будівництві Панамського каналу, де щороку близько десяти відсотків робітників гинуло від малярії. Ця історія – приклад того, як наукова гіпотеза Фінлея, якого сім разів номінували на здобуття Нобелівської премії, але він її жодного разу так і не отримав, була перевірена і підтверджена у ході досліджень Ріда, результатом чого стали ефективні дії Горгаса, які призвели до бажаного результату. На цьому історію про жовту лихоманку можна було б закінчити. Але ні. Через декілька років після цього, а саме у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, підключились бюрократи. І було створено Міжнародну комісію з жовтої лихоманки, яку фінансував фонд Рокфеллера. Головною задачею комісії було виявлення і знищення колоній комарів Аедес егіпті у тих регіонах, де зустрічалось захворювання. Це робили довго і ефективно, але періодично продовжували з'являтися випадки зараження людей на територіях, які вже мали би бути чистими. Лише всередині тисяча дев'ятсот тридцятих дослідники зрозуміли, що природним резервуаром вірусу були не комарі, а мавпи, а інфекцію від них до людей розносили різні види комах.
Десь в цей же час почалися роботи по розробці вакцини від жовтої лихоманки, які також фінансував все той же фонд Рокфеллера. Для початку дослідники в роботу взяли один з найбільш заразних штамів вірусу, виявлений у Західній Африці, і почали культивувати його у курячих ембріонах. В результаті таких дій планували отримати ослаблений штам, який не вбивав би мишей при введенні його у їх мозок. Це продовжувалось дуже довго, аж поки у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Макс Тельєр та його колега Г'ю Сміт не отримали штам вірусу, який вони назвали сімнадцять Д. Він нарешті не вбивав мишей і макак, а також дозволяв отримати імунну відповідь. Надалі на основі цього штаму розробили вакцину, яку за кошти фонду Рокфеллера почали тестувати у Південній Америці. Паралельно розробили і модель, яка дозволяла перевірити ефективність вакцини. З крові вакцинованих отримували сироватку і вводили її мишам. Останніх потім інфікували і дивились, чи спричиняє сироватка захист від вірусу жовтої лихоманки, чи ні. Між тисяча дев'ятсот сороковим та тисяча дев'ятсот сорок сьомим роком фонд Рокфеллера забезпечив виробництво понад двадцяти восьми мільйонів доз вакцини від цього захворювання. Як результат, жовта лихоманка перестала бути серйозною проблемою громадського здоров'я регіону, хоча продовжує існувати досі. Тому не забувайте вакцинуватись від неї, якщо раптом зберетесь кудись туди полетіти, бо хвороба остаточно не зникла. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Макс Тельєр отримав Нобелівську премію за свої роботи щодо розробки вакцини від жовтої лихоманки. Він був першим лауреатом, який народився в Африці, а точніше в Південній Африці. Протягом тривалого часу це була єдина Нобелівська премія, отримана за вакцину проти вірусу. Декілька років тому компанію Максу склали Каталін Каріко та Дрю Вайсман за свої роботи по розробці технології ем ер ен ка вакцин, завдяки якій вдалося швидко налагодити випуск вакцин для профілактики ковід дев'ятнадцять. Тож, не хворійте, оцінюйте ризики, бережіть себе і майте гарний день.